Доброго дня, дітки! Дітки, якщо ми поглянемо в віконечко, то ми побачимо, як гарно світить сонечко. Що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Воно кругле, жовте, яскраве. А що сонечко робить? Світить і гріє. Сонечко – це символ життя. Воно допомагає рости рослинам, деревам. Також сонечку радіють дітки. Коли світить сонечко, ми всі посміхаємось і у нас гарний настрій. І сьогодні на занятті з художньої літератури ми з вами вивчимо закличку про сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. А тепер давайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
За допомогою таких веснянок дітки та дорослі закликали сонечко, щоб було тепло і гарно.
Навіть якщо вдень сонечко й пригріває, то ночі бувають дуже холодні, і тоді мерзнуть лісові мешканці, і навіть вербові котики. Вербові котики – це квіточки верби. Вони пухнасті, м'якенькі, схожі на маленьких котиків. З'являються вони рано навесні, тому їм доводиться мерзнути. А зараз, дітки, послухайте вірш поета Григорія Химича «Вербові котики». Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче.
Дітки, ви зрозуміли, що одягнула мала вербичка? І де в неї рукавички? І справді, ці котики дуже схожі на рукавички. А коли вербичка одягнула рукавички? Вона одягнула їх навесні, бо ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Дітки, пригадайте, кого ми сьогодні закликали? Так, ми кликали сонечко. Спробуйте на прогулянці ще покликати його. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!